Так, продовжуємо грати цю прекрасну ігру. метро Ексодус. Ну що, ребята? Чухаємо вам. Чухаємо. Чухаємо звідси тепер. <плес> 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 Як я люблю цю ігру? О, боже мій! Що случилось? Що случилось? Ой! А що з шо з лицем? Хіба без Стерса тут неможливо? Я пам'ятаю, я дуже довго проходив цю місію, але без Стелса. Я тут у всіх перебив. Не, ну тут серьезно можно без войний пройти. Возможно. Через через Якусенку, мне через низ надо пройти, чи шо? Чи через. Ну видимо через цього надо. Шумело, там ничего не шумело, парни. Це у вас галюни уже, від цієї... ...метро. А, доложите готовность. Что Що він делает? В. Що він з балоном робить? Ага. Він мене байтив. Він мене забайтив на цього балон. Я думаю, що він там делает. Мені вже в ухо дихають. Можно стрелять, пока не будет. Пока не будет, я хочу. Я бы мог без делать. Но пока не будет. Так, идем там налево. Налево. Группа А, доложите готовность. Что за хрень такая? Надо ремонтникам сказать. Вот. Продолжайте патрулирование двора и генераторной. Группа А, проверьте зону ветряков. Потеряна связь. Я ничего не бачу, у меня просто вся темнота. Свиту. Боже, что делать? Группа Д. Занять генераторную. А тепер питання, що я маю зробити? Я щось тут моє Ти. Чи там щось класноте? Я вже не пам'ятаю, що тут У мене ж тут має бути якийсь журналчик. Щоб я дивився, що мені випланять. Ну от вот я бачу типа. Даже двох типів. Якщо я тут щось класне, мене одразу найдуть. Надо гайте. Хто закрит? Там не обійдеш. А оцей джампшут ходить. уже как-то сам разберусь. Посредством стрельбы. А, -а, а Так ты ж мой напарник. Молодцы Привет, мой дед. И я тут думаю, что мне делать. С вами все, в да, дочка, все спасибо. гайда не надо. Я как-то сам разберусь. Времени мало, скоро охрана вернется. Я на паровоз. Он вроде как подготовлен. А золотатый? Ну, золотатый? Дед, остановись. А да, от всего. Миша, улетим. Сразу на небеса. Сохранилось. может тут что-то залутать? Что-то залутать можно? А, а це що щось залутати можна? Дайте хоть щось. Ага, все. Ладно, йдемо вже наверх. Я все понял, я вас понял. На шум Не дають залутатись. Ай-яй-яй, спину чухають. Куда він драть? Що відбувається? Я, я не понимаю, что відбувається. А, так це цей тип. йо я, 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 я щось... Думаю, який тип. Я вообще думал, что це наш дед котый. А де дед тоді. Де наш дед тоді. Я щось вообще не понял. Вода! Тільки що як будто мені знову зі спини стрельнули. Може це ося Анна, чи як її там звати? Все, ребята. Ваша команда. Куда? В решетку попадаю. Куда? Куда, женщина? Руина. Я к Винтеке что сюда пришел? Нет. Я думал, он Центр! помер. Все. Артем, так, что тут а типа был? Ну, вот и все, калашик взял в руки и все, не Никон... А А что за пристрел такой? Буржуйка. Женщина, ще раз таке буде, куди ти оце починаєш? Ще раз оце буде пихання це в сторону врагів, я, звісно, розумію. Хочеться бути за сильним мужчиною, за спиною сильного мужчини, но це ж не до врагів, мене треба підкидувати. Хо там немає, хто немає. Тіва нема. Так, вона справиться я в неї вірю. Вона мене так гарно підпихувала до боргів. Ой, ну не починай. Що, що за діла? А що приходить? Що приходить? Що, що приходить? А, це касцена, я то думаю. Я думав, що я вже затопив. Нічого себе. Ти как <звук> живий? <звук> я серйозно? я думав, що мене гранатами закидали. І там якийсь вже бах пройшов. О, Оооо. Знаєш, сохранило, да? Я не буду цю касцену по 10 разів дивитися. О, хорошо? Давай, женщина, допомагай. Все, ніколи. Нема? Що це таке? Що відбувається? Звідки зі взриви? я в неї А куди ми відбиваємось? Поїзд давай Ну що, я тут? А, а ладно, Речажок надо Женщина сама не справиться. Тут вона толпу цілу мочить, а тут речажка не може потягнути. Це все. Раніше якось це відчувалося набагато важче. А, звісно, я тут все зачищав. З самого початку я тут всіх мочив, а потім удивлявся, звідки тут вороги беруться, коли все пусто було. Флешбен. Все, у нас немає в живих. Машиниста? Я не понял, что значит в расход? Не У лезь не в свое дело! Это ты не лезь! Сейчас полковник тебе все разъяснит! Товарищ полковник! Тут товарищ такое? полковник! Папа! Ребята! Это вы! Помоги! Товарищ полковник! Черта? Товарищ, да, я понял, как твой кратус эти его флешки. Так, всем Там всем один взрыв и сразу такая вспышка. Цей тролль бере, взриває цю бочечку і спышка, и вспыш. Ты на них работаешь? Они во всем стреляли! Как вы тут оказались? Товариш лейтенант, дозвольте вы целу. Уединитайся! Ганза, этого так не осталось! Зашло. Носика припудрите! Не Нет уж, я не замолчу! Зачем нужна эта глушилка?

Артем, Санька и моей сейчас такого наворотили. В Москву им сейчас возвращаться нельзя, а то по законам военного времени их. Ну, в общем, мне увезти их надо, пока все не уляжется. А вы оставайтесь. Слышь, майор? Мои люди к недоразумению на глушилке не отношения мне, не, не имеют. Я ничего не понял, но за ребят будут драться. Майор, чтобы... майор. их не бросает. <решил> Ой, вот это осуждаю. Сразу. пошли люди. На свежий воздух. Свежий воздух. Это окей. Ребятам, что поддержали. Це... радиацией. Ничего не 20 лет мы в метро, считая, что весь мир во время Конечно, он А на самом деле, Москва... ничего такого плохого.

довольно була тільки тоді коли мене пихала на ворогів немедленно остановите локомотив и выходите в загадывание в противном случае будет открыт огонь на поражение вешено

Это ты правильно решил тормозить. Сразу видно, разумный. Советское качество, ты понимаешь? Поезд через СССР. За Советское качество. Металл. Потише, не гнётся. Конечно, він ледве вже двигується, но це нічого.

Потому что никак в карман не и фильтр, да? Вот. Еще раз. Вот. Беру фильтр, тяну. Ага, вот. Реально максимум был. Да. О, боже мой. Там. Да. Бан нам не надо. Хотя... Мене максимум бот можно забанить и все, якщо таке будет. Те ж надо какие-то репорты кидать. Запись має бути. Там, скорее всего, вс. Такие же самые алгоритмы, как на Ютубе. А що я маю делать? Ага. Вот. Це що Ще один фільтр? О, дякую вам. Дякую, дякую. Це наш? Це не наший? А що він мені руку тягне? Я думав, він типа каже підійти сюди. Я думав, він дружній. Ну, тяни мне руку, я думаю... Наш кент! О, более это, это я, Стрелок! Это я, Стрелок, это специально просто Инда! Все. Это наши кенты, ты не понимаешь, наши-наши! Руку тяне тако, типа підходь сюди. Да, зараз будемо дружити. Я так і подумав. 뭐, це вони! Вони вже в чого в мене так трясе прицел? дерводі, дерводі, дерводіть, суки! Сюди мене було окавиться. дочку твою уже никак не дертила. Как собак бешеные. Пулю. начинай, не начинаем. Лично, лично. О. Ребята, давайте отсюда. Ой-ой-ой, кто там ручки тянет? Кто ручки тянет? Пленных не берем. Так, сохранило. Це дуже добре. Та я щось теж не можу поняти, якось. Вроді максимально складніся а вони. А, так ти живий, -мо я, я думаю вже все. Він тут ховається. Може бути, в принципі. Я бы ще там на Що? А що за. Меня свої стріляють, чи що? Тільки що як будто мене свої застрелили. Так, знову 30 минут записі, да. На цьому поки будемо завершувати відео. Да. Такий поїзд у нас веселий, дружелюбний. Всі до нас дружньо відносяться, ручку так тягнуть, кажуть, заходь до нас, поп'єм чайку. Так, Все, на поки все.